Всім привіт! У цьому ролику я розкажу вам, як поповнити Binance за допомогою p два p. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобаєчку і слідкувати за виходом нових роликів. Багато хто з вас не знає, як користуватись Binance p два p, і цей ролик саме для вас. У ньому я розкажу, як це можна зробити. Для цього нам треба відкрити наш Binance, перейти у розділ p два p, вибрати розділ «Купівля», якщо ми бажаємо купити U S D T за наші гривні, які знаходяться на нашій карточці. Також попередньо хочу сказати, що вам необхідно додати вашу картку, і ця картка має бути зареєстрована на вас. Також після цього вам необхідно вибрати спосіб оплати і натиснути «Вибрати ваш банк», в моєму випадку це монобанк, і знайти цього покупця на вашу суму. У моєму випадку мені треба було поповнити на тисячу сімсот гривень. Я вибрав собі по лімітам, е, тих, е, хто має таку суму, і мені, е, запропонували підходящий курс. Далі я ввожу цю суму, яка мені необхідна. В моєму випадку це тисяча сімсот гривень. Е, натискаю кнопку «Купити». Далі мене переводить у розділ, е, в якому написано, скільки я отримаю коштів, який номер ордера, і, е, натискаю, ну, все підтверджую. Далі мені показується номер, е, картки і ім'я, е, людини, на якій я маю перевести цю суму. Е, в деяких випадках продавці будуть просити у вас квитанції, тому після оплати обов'язково робіть скріншот і скидуйте їм у чат. Мені прийшлось скидувати, оскільки продавець попросив мене про це. Я скопійовую номер карточки і перевожу точно рівно цю суму, яку, е, необхідно. Після цього я підтверджую, е, що я оплатив. Також в моєму випадку я скидував ще квитанцію. І після, після того, як я скидував, скинув квитанцію про оплату, е, людина одразу підтвердила мені, е, мій, е, перевід. Ось, ось таким от простим способом, буквально за декілька хвилин, ви можете поповнити вашу, ка-, ваш рахунок Binance за допомогою p два p, використовуючи стандартні українські банки. На цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд цього ролику. Також не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку і слідкувати за виходом нових роликів.